На створення та забезпечення усіх належних умов для виховання дітей спрямовані сьогодні нові соціальні ініціативи Президента України. Так, восьмого липня відбувся круглий стіл на тему «Сімейний затишок кожній дитині». В роботі круглого столу взяли участь працівники районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, лікарі, спеціалісти управління соціального захисту населення. Серед запрошених – багатодітні сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, майбутні матері. Підтримка материнства і дитинства – це основа соціальної ініціативи Президента України «Діти – майбутнє України». І саме її практична реалізація покликана забезпечити соціальну підтримку материнства та батьківства. Адже кожна дитина має зростати в повноцінних умовах та родинах, почуватись потрібною і щасливою. Під час спілкування порушувалась тема розвитку мережі соціальних центрів матері і дитини. Коли виникають непрості життєві обставини, надто важливо, щоб матір мала куди звернутися за допомогою та підтримкою. Зокрема, такий центр функціонує у Хмельницькому. Окремі молоді матері зі своїми дітками з нашого району мали змогу перебувати у ньому. Постало питання і про те, як бути батькам, в родинах яких є дитина з особливими потребами. На жаль, відвідування звичайного садочка чи школи для таких дітей не є можливим, але і їм потрібне спілкування, а батькам часто доводиться припиняти працювати, аби весь час приділяти своїй дитині. Тому вирішено вивчити питання щодо відкриття на базі районної лікарні центру денного перебування для дітей-інвалідів. По завершенні круглого столу голова райдержадміністрації Юрій Кучерявий ознайомився з роботою консультаційного пункту на базі пологового будинку та кабінету планування сім'ї і поспілкувався з медичними фахівцями. Варто сказати, що матері, які чекають на малюка, мають можливість відвідувати школу підготовки сім'ї до пологів. Заняття відбуваються кожної середи. Тут жінки можуть дізнатись чимало корисної інформації, отримати відповідні роз'яснення. На одне із таких занять і завітала наша знімальна група. З матусями тоді вели розмову завідуюча жіночою консультацією Ольга Хрябченко та психолог Наталя Гарбер. Важливо, що протягом дві тисячі тринадцятого року відмов від новонароджених дітей у районі не зафіксовано. У тому немала заслуга влади району, фахівців медицини, відповідних служб. Усе ж таки не дарма кажуть, діти – це квіти нашого життя, і відповідальність за їхнє майбутнє несемо не хто інший, як ми, дорослі.